Подейкують, що їжа без спецій як день без сонця.
Та. Ага.
Технічно вижити можна, але життя вже не те.
А, згоден.
А я ні. <laughs> А я би посперечалася, отак скажу.
Зараз буде конфлікт. Добре. Додам. А ще спеції – це не лише смак, а й користь. Вони можуть імунітет зміцнювати, травлення покращувати, навіть настрій поліпшують.
Ну що ж, сьогодні будемо розбиратися в цій темі разом з нашою експерткою, біологинею, нутриціологинею Наталією Гончарик. Доброго ранку, Наталю.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Спеції за чи проти, пропоную розібратися в цій темі. І давайте почнемо з термінології.
<clears throat>
Взагалі, що вважають спеціями?
Спеціями вважають речовини, які покращують смак їжі, дають їй особливого такого е, м, якогось аромату і, і смакових відчуттів. Але разом з тим спеції мають дуже, містять дуже багато речовин біологічно активних, які позитивно впливають на роботу цілого організму.
О, позитивно впливають. От зараз ви мене просто, просто ошелешили. Я завжди була за саму страву, без оцих спецій різних. Мені здавалося, що страва й сама по собі самодостатня.
Ні. Ні. Пані Наталія, скажіть, будь ласка, чи можемо ми розділити всі спеції на групи, аби говорити про їхній вплив на організм?
Ну, спеції, вони е, взагалі такі універсальні, хоча й роблять групи спецій, ви бачите в, в магазинах для, е, для м'яса, для риби. Є спеції, які використовуються для випічки солодкої. І е, в цілому спеції – це такі ароматичні речовини. І е, багато кулінарів тепер експериментують, додаючи спеції, які би ми взагалі ніколи не додавали, наприклад, до солодких страв, чи, чи додають корицю до, до м'ясних страв.
Мгм.
І, і це різне поєднання, воно активізує дуже добре наші смакові рецептори. І е, все це підвищує ем, е, і наші, наші відчуття, додає, додає такого смаку, яскравості життю. І, е, як я вже сказала, що вони містять дуже багато в маленьких, мінімальних кількостях, але дуже важливих для нас речовин.
Да-да-да, я зрозуміла. Про несподівані поєднання це як е, е, чорний шоколад з перцем, наприклад, та?
Мгм.
Так.
Угу, угу. Добре, давайте будемо розбиратися. Я кажу, я невеликий поціновувач спецій, але менше з тим я готова е, для себе відкривати щось нове і нове. Які спеції все ж таки, як ви кажете, допомагають травленню, а які, навпаки, можуть е, нашкодити? Я впевнена, що є й такі.
Тут, знову ж таки, треба дивитися на організм людини, тому що кожен з нас індивідуальний, в кого, в ко-, в рі-, кожного різна чутливість до певних речовин, і це треба пробувати.
Угу.
Одному спеції підходять, якісь певні, а інший, ну, не може їх вживати. А ті, що потрав-, по-, покращують травлення, це, е, всі спеції, які стимулюють виділення травних соків. І це переважно такі гострі спеції, це і перці різного виду, і імбир, і е, часник, і е, е, духмяний перець. Його навіть можна додавати до чаю. Е, коли ви заварюєте чай, одну-дві горошинки, і він е, дає такий мінімальний смак, бо він не має такого яскраво вираженого смаку вже коли до чаю, але травлення покращує, і цим ви робите користь для цілого організму.
Добре, а скажіть, чи є приправи, що позитивно впливають на нервову систему? Наприклад, зменшують стрес або ж покращують сон.
Ну, розумієте, нема таких чітко визначених приправ. Але будь-які, якщо ми додаємо смак у нашій їжі, якщо вона е, е, буде мати такі різноманітні відчуття в нас від-, викликати, то це і покращує нашу нервову систему. Тому що, е, е, знову ж таки, якщо ми ходимо одними тими самими дорогами і робимо все стандартно, е, завжди однаково, то ті нервові волокна, які сприяють оцим нашим діям, вони виснажуються. А завжди щось нове, воно сприяє утворенню нових нервових шляхів, утворенню нових нейронів. І це завжди кра-, дуже позитивно впливає на стан цілої нервової системи і нашого, на функціонування нашого організму загалом. Тому е, е, найпростіший спосіб от, е, нашу нервову систему якось трошки відволікти від стресу, це дода-, додати різних смаків у їжі. І це буде і смачно, і корисно.
Угу, угу. Ну, давайте про користь поговоримо все ж таки. Е, можливо, є е, якісь правила, е, як е, правильно вживати спеції, щоб е, людина отримала максимум користі. Е, чи є е, якісь там ризики, якщо їх забагато, цих спецій?
Ну, звичайно, що все потрібно вживати в міру. І е, вони в будь-якому випадку будуть, будуть добре впливати. Наприклад, е, е, дуже добра спеція куркума. Її можна додавати до будь-яких страв. Вона не має яскраво таких якихось виражених відчуттів, тому можна і до каші, і до м'яса. Але е, користь її в тому, що вона е, зменшує запальні процеси, що в ній міститься дуже багато антиоксидантів. І ми, е, вживаючи їжу, разом з тим знем-, зменшуємо запальні процеси. Є такий нюанс, що куркуму краще вживати, вживати в поєднанні з чорним перцем. Тоді вона повніше відкриває свої властивості і дає п-, кращий вплив на організм. Тому, е, це треба пробувати, б-, е, брати. Е, є така дуже гарна, е, книга, е, її автор, на жаль, е, з-, загинув, захищаючи на, нашу, е, батьківщину, але вона називається шістдесят дев'ять спецій. І в, там про кожну спецію надзвичайно цікаву ро-, е, розповідь. І, е, можна пробувати собі такий зробити челендж і, е, щомісяця пробувати одну спецію. І так протягом років вам вистачить, е, щоб, е, відкривати щоразу якісь нові смаки.
Цікаво. А скажіть, будь ласка, а дітям можна давати приправи? І з якого віку краще це робити? І з яких починати?
Ну, починати, е, з, з того віку, коли ми вже даємо таку якусь їжу, як переводиться дитина на загальний стіл.
Та зараз діти з народження на загальному столі.
І потрошки, звичайно,
Ну, з шести місяців, як водять прикорм, зараз рекомендують одразу загальний стіл. Я чого я кажу, що е, тут е, де, де оця межа?
е, ну, ну, е, тут треба включати здоровий глузд, знаєте, е, подава-, давати потрошечки, трошки пробувати. Їсть дитина, подобається їй, добре вона себе після цього поч-, почуває, значить, е, можна продовжувати.
Та, звичайно.
Не подобається – відкласти, якщо це щось, е, куркуму можна додавати, трошки і чорного перчику можна додавати, потрошечки, залежно який вік дитини, д-, яке було, ну, м, яке харчування в сім'ї. І во-, е, дитинка потрошки привикає. Дивіться, в східних країнах, в Грузії, там же ж дуже багато вживають і спецій, і таких пекучих дуже, і їхній організм, е, п-, так пристосований. А в нас така більш така кухня лагідна. Але, е, такі гострі спеції, вони стимулюють, е, от, е, виділення шлункового соку, покращують травлення, покращують метаболізм і цим самим, е, знищують, якби пере-, сприяють перетравленню різних таких відходів, які можуть бути в організмі. І тому в цьому їхня користь.
Добре, а чи є певні обмеження по здоров'ю, от якщо вживати там е, такі спеції? Е, не знаю, можливо, не всі витримують оце виділення оцього е, шлункового соку, яке воно покращує там, але, можливо, це не всім можна?
Звичайно, якщо в людини є захворювання травної системи, то тут треба бути обережним і, і мож-, можливо, взагалі виключити такі гострі спеції.
Угу. Угу.
Але Знову ж таки, треба слухати свій організм. Використали ми там на кінчику чайної ложки, добре, було смачно. Дали пів чайної ложки, відчуваємо, що це вже забагато. Значить, наступного разу повертаємося до, до кінчика чайної ложки. Це все треба експериментувати. Тут немає таких якихось, знаєте, закон, теорема Піфагора і, і має бути тільки так чи інакше. Все пробувати в різні моменти життя, в різні, з різними стравами. М'ясо, воно потребує більшої кількості спецій, тому що тоді воно краще перетравиться. Якщо з'їсти просто, просто приготувати якийсь кусок, шматок м'яса, то воно буде дуже довго перетравлюватися. А якщо додамо спеції, це покращить цей процес. А ще краще замаринувати, тоді воно відбудеться під впливом спецій і під впливом там солі, розщеплення вже частково волокон, і воно вже частково якби розщепиться зовні, не, ще не заходячи в нас, в наш, в нашу травну систему.
Угу.
А от, наприклад, зараз вирує грип. Чи є якісь спеції, які е, ну, можуть допомогти організму впоратися з вірусами та підкріп... пі- підкріплять імунітет?
Можуть. Це чесник, його можна, якщо не, не, не хочеться мати якогось неприємного запаху, просто шматочок ковтнути.
Мій улюблений.
Або якщо люди вже, на, вже ну, ввечері не бажано чесник вживати, тому що він погіршує якість сну.
Краще зранку.
Це гвоздика. Гвоздика, є така, такі бутончики, якби така приправа гвоздика, і от вона має дуже-дуже сильні такі проти, протибактеріальні, противірусну дію.
Та.
І можна просто взяти в рот і зранку, і потримати, вона так трошки якби зм'якшується, і так полегенько розжувати цю гвоздичку. І один-два бутончика, якщо ви будете практикувати, то вас е, ні один вірус не, не зможе атакувати. Тому що постійна присутність оцих е, біологічно активних речовин, оцих антибі-, антибактеріальних речовин, воно не пропустить через е, бар'єри е, слизової оболонки вірус ваш в організм.
То про все.
Все.
Тому гвоздика – це...
Купуємо гвоздику, це панацея від всіх вірусів. Для мене зараз це відкриття, але мені здається, що я десь чула таке. Саме про гвоздичку.
Так. Так, так само куркуму можна додавати до води зранку, якщо ви п'єте воду, додавати трошки до води, і вона так само має такі властивості.
Угу.
Ще цибуля, ще петрушка, кріп. Кріп так само. І чим ароматніша рослина, тим вона, тим її більше бояться хвороботворні віруси і бактерії.
Вони на запах реагують, бактерії.
Все, все. Вживаємо якнайбільше цибулі, чеснику, куркуму Кріп, петрушку, гвоздика.
І зранку до рота гвоздику обов'язково покласти.
<laughs> Все. Дякуємо вам, дуже цікаво.
Та.
Дуже, дійсно, я розумію, що справді спеції – то така наука, е, про яку можна говорити, говорити, відкривати, відкривати. А ми вже зовсім скоро перевіримо цю теорію на практиці разом з нашим е, Чабою е, Бакошем.
Дякуємо нутриціологині Наталії Гончарик за цікаву розмову та корисні поради. І чекаємо на нову зустріч.